Друзі, простора двокімнатна квартира, дворівнева в елітному Ж К Мюнхгаузен один. З новим ремонтом ніхто не жив. Зараз на фінальній стадії ще доробимо сходи. Перший санвузол. Прямо у нас кухня. Родзинка цієї квартири – це великий просторий засклений балкон. Квартира максимально видова. У вас під вікнами сосни, гарний приватний сектор. От по цій дорожці метрів триста сільпо і центральний парк міста. І в той же час тут півперехрестя до зупинки маршруток до метро, а також до школи, садочку центра міста. Тому все-все поруч. Перша кімната. І зараз піднімемось на другий поверх. Другий поверх. Простора кімната, де можна зробити дитячу або спальню для дорослих. У вас в вікні шелестять дерева. І другий санвузол. Є місце залишене під пральну машину. От така от квартира.